Перший полонений силами оборони солдат КНДР помер від отриманих поранень. Про таке повідомляє розвідка Південної Кореї. Зокрема, у розвідувальній службі заявили, що підтвердили через розвідувальну організацію дружньої країни те, що північнокорейський солдат, захоплений живим 26 грудня, помер нещодавно через погіршення стану здоров'я. Попередньо розвідка Південної Кореї підтвердила перше захоплення українською армією пораненого солдата КНДР у полон на Курському напрямку. І про це повідомляли медіа з посиланням на розвідувальне агентство Південної Кореї. Водночас, за даними видання «Мілітарний», в Курській області українські воїни захопили не тільки північнокорейського солдата, а ще й російські БТРи та документи. І тут варто зазначити, що за інформацією Південної Кореї до Росії було направлено близько 11 тисяч північнокорейських військових. Є ознаки підготовки до подальшого розгортання військ і військової техніки КНДР на російсько-українському фронті. А в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України розповіли про втрати вояків Ким Чен Ина на Курщині в період з 20 до 24 грудня. 20 грудня штурмовики північно-корейської армії на одній із ділянок на Курщині зазнали санітарних втрат у кількості щонайменше 5 військовослужбовців. За інформацією ГУР, російські офіцери наказали продовжувати утримувати позиції. Крім того, підтверджено ураження мінометного розрахунку підрозділу армії КНДР. Також внаслідок завданого силами оборони вогневого ураження по скупченню противника у районі Новоіванівки Курської області північно-корейські війська зазнали значних втрат вбитими та пораненими. Росіяни укомплектовують підрозділи армії КНДР боєприпасами та продовольством задля заміщення втрат на позиціях і продовження штурмових дій, зазначила українська розвідка. Північно-корейські підрозділи вели бойові дії, зокрема у районі Дар'їно-Новоіванівка у тій же Курській області. В нашій розвідці додають, що ворожі розрахунки змінюють позиції та перебувають на лінії бойового зіткнення на відстані близько 1 кілометра. І ми пам'ятаємо, що тільки в один шпиталь під Москвою завезли більше 200 поранених північних корейців, а Кремль для того, аби приховати втрати серед військових КНДР, видає їм фейкові документи без необхідних печаток, а прізвища та імена змінюють на російські мотиви.